Добрий день, сьогодні перше листопада. Хочу показати мій Tipo, ну, хурма, сорт Tipo цього року як виглядає. Спеціально цей край не знімали урожай, щоб можна було оцінити. Якщо б їх, якщо їх проріджувати, тоді вони крупніші виростають. Ці плоди можуть бути і двісті п'ятдесят, і триста грамові. Цей рік трошки не хурмовий, але все рівно урожай непоганий. Це зараз зніму, тобто зніму відео і вже знімаємо плоди. От такі дерева, такі сорта реально можна отримувати п'ятдесят, шістдесят, сто кілограм плодів з десять-п'ятнадцять річного дерева.